Я свідок живого русинського слова, якое русинам сам Бог дарував. Уд Бога безсмертнов є світа основа, уд Бога безсмертні русинські слова. Прапрадідів моїх в часи безберегі русинські слова якої звізди вели, русинське слово є альфа й омега усього, що має русин на землі. Уночі кромешню ми з ними безсмертні, сонцями нам світять русинські слова. Не дам урагам ізгирити, істерти тот дар, що русинам сам Бог дарував.
Герой нинішньої нашої програми пише про себе, що він навхтемашній дітвак. І то правда, бо творчі люди до старости лишаються такими сприйнятливими до навколишнього світа, гі дитина. Іменно й се дає їм видіти світ у вшитких ярних фарбах, коли на гадку приходить тот це інший епізод із дітства. Іван Петровцій уніс із пеленок у нянька і мамки дуже красні русинські стародавні слова, котрі низька у свій поважний вік зобрав у нову книжку.
Я вже лише з роками зрозумів значення слова у житті людському. Бо якщо беремо слово як строїтельний матеріал, то беремо цемент і дома, що построєні за всі століття, і єгипетські піраміди, і то ті вже час убалив. А оті слова, які зафіксовані на тих е, давніх єгипетських таблицях, у тому розшифровані, і вони несуть із собою історію дихання того часу. Наші русинські слова несуть із собою наш живий, невбієнний русинський дух. Я уже більше, ну, десь двадцять три роки, як перейшов на русинське писання, і я розумів, що таке слово і для нашого чоловіка, і для нашого писателя. Русин з очима Зороастра, я навхтемашній не дітвак. Роки Гереклик верна цвак, і п'ю на дзеркану курастру. Брянчить чи гайстрина в обочах, всій прислопанила сурдик, і шархань стромила язик, гикой боцюлюватись хоче.
Мені мерещиться на вилок, і місяць в небі гипленкач, хоч смійся, русине, хоч плач, тебе навхтема своє й мило. Куріцматься, бо не кунтетна, уражаріть, що за хосен, ож ти врагам вержиш єден, лем вракаши борьба ефектна. Цитями те, коли лем Союз ся урвав, та й ще до того маленько, такий дуже ерудований, такий дуже талановитий чоловік, як е, Павло Чучка, гиби з фіглі почав писати по-русинськи, і ви чули, ви виділи, ви були свідками того, з яким інтересом, з якою любов'ю наші люди верлися до того е, е, слова, яке талановито, ерудовано, файно уповів е, Павло Чучка. Ну, тепер вже маємо доста таку розвиту русинську літературу. Ну, як вам повісти, такої, як беремо, як і хаща. І збоку тут йде травичка, далі йдуть корчики, далі йдуть вищі, вищі дерева. Ну, або то в комплексі все остановить і нинішню русинську літературу.
Іван Петровцій добре пам'ятать смак хече-пече, у його уяві часто спливають образи, як у шпорі стично полованю пише, як у дітстві змагався розогнати хмари в небесах, як лем у восени своїх літ затямив, же саренча не слава, саренча роботи повнота, і многі другі дуже уфайтовані гадки, котрі воплотилися у слова.
Живемо у такому селі, де лем по-нашому говорили. Дуже розумів музику русинського слова мій нянько. Я від нього ся много навчив. Мамка знала много співанок, у неї много співанок. І знаєте, вони мені заронили в душу оту любов до того слова. І хоч я тут мало записував з того, що мої батьки ми говорили, а й тепер вже гиби кадрами йде у пам'яті, і споминав, ну і щасливий їм тим, що удало мені ся тепер пооднаходити дуже-дуже давні наші слова, які е, були, ну я як вам повісти, що спереду майже, як і у всіх народів, е, слова обозначали лем конкретні предмети. Абстрактні явища уже майпізніше чоловік почав обозначати словами. Ну або за цей усей час, як деякі предмети удмирали, і з ними не вмирали, а відходили е, е, слова, вони ся вже не хоснували. Ну, тепер уже мало ко повість слово постоли, бо вже постоли не, не носять. Мало ко каже, коні віз, там тенгля, бо вже тепер на возах менше йдуть. Світять, світяться слова русинські, і хосновані, і малохосновані іннись, лучики їх, геручки дітинські, до сердець стражденних дотяглись.
Пестять нас, дають нам силу жити, бо тепер лем рідні нам слова, годні нас від смерти вбаранити, наша кров уже лем в них жива. Кров то та, гекой вино ігриста, світлом ся стає, кой рветься вон, повна сили, гекой сонце чиста, не терпить ніяких перепон. Русини нас додручали від смерти, удобрали все, що в нас було. Лем не дайме з пам'яти і стерти слово, що сам Бог нам на чоло написав, оби нас берегло, слово нашого безсмертя джерело. Тепер, коли доста йде таке е, супротив русинській в бесіді, та много, много кого сумнівається, що це є така бесіда. І мене не раз звідали, ну то вповіш ти мені, от коли то то почали люди по-русинськи говорити. Знаєте, от коли ся почала бесіда, я собі думав, що на таке е, глупе звідання не може бути розумного отвіта. Ми не можемо повісти, коли ся почала французька, англійська, японська, корейська і так далі. І тому я тому чоловіку відповів також. Це ти тямиш ож до построєння Вавилонської турні ушитки люди, вшитки нації на землі говорили бесідов Адама і Єви. Ну, а коли ся почало строєння Вавилонської турні, без русинів ніяка стройка ся в світі бути не могла. І пішли на заробки туди. Ну, а далі пак що? Богові ся не полюбило, що челядь лізе вище ги треба, узяв та й помішав їм язика, то есть дав їм е, язика кожному. І наша челядь русинська вернулася із того вавилонського відіка і вже із своєю русинською бесідою. Ко не вірує ми, най читать Біблію. Подеко думать, ож е, русинська література лем теперкася возрождає. Я жив у Берегові і дуже многом контактував із таким, уже тепер зрозумілим, дуже великим чоловіком, гекой канонік е, греко-католицький е, Стефан Бендас. Та мені Стефан Михайлович казав, каже, оби знав, ож у нас на Підкарпатській Руси за всю нашу історію було більше ги чотириста писателів. Е, ну, ясно, що то то вшиткі були попи. Ми з вами, нинішні люди, знаємо Духновича, Павловича, більше не дуже. А представте собі, що кожен із тих чотириста, більше чотириста лишив по собі щось записане. І вони усе писали ту бесіду, е, яку туди народ говорив. Чесно кажучи, ніяк не розумів, як би я без слова нашого прожив.
Я уд бесіди русинської п'яніву, ге уд паленька, що зварена із слив, ге уд вітру, що травичку гладить ярню, ге уд первого зимушнього сніжку. Треба бити онь до глухости бездарним, вби не чути в слові музику м'яку. Я за каждым словом вижу воздух синій, в каждом слові чую теплоню землі. Рідна бесіда, то то церковна скриня, де лежать дари великі і малі. В церкві тюв стоїть Духнович за престолом, й тихим голосом ся звідать діточок. Це видали сте, як носять жовті пчоли дикий мед із тарканистих косичок, так і ми свою земну любов до Бога возносім на небесах в своїх словах. З рідним словом по життю іде дорога, вся напахнена у тарканистих косичках. Рідна бесіда русинська, я без тебе, і на полю пустий колос без зерна, ти мій колос, ти мій голос златостеблий, дни вчорашньої, днешньої і будучина. У нас на Підкарпатській Руси уже у тисяча шістсот дев'яносто восьмому році єпископ Декамеліс видав перший катехизис, а вже другого року у шістсот дев'яносто дев'ятому перший буквар. Далі е, у тисяча сімсот сорок шостому році єпископ Михайло Мануїл Ольшавський видав свій буквар, уже другий. І мало кого видів, но мушу повісти, що цей буквар видав фототипно у Ньїредьгазі в педінституті такий е, академік е, Іштван Удварі, дуже маленьким тиражом, но я був дуже добрий цімбор із Удварем, і майже усе, що він видавав, я маю. Наступний буквар е, маємо у, у Івана Кутка, е, виданий у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році. Туйка подається не лем наука читання, писання закону Божого, а і подається наука світська о самоуправлінні свого тіла, як це чоловік має вести у обществі, як це має вести за столом і так далі. Дуже інтересно, і мушу повісти, що то було все писано ту бесіду, яку ми говоримо і низько. Я довгі роки споминав слова мого нянька, а нянько дуже добре, нянько жив дев'яносто років, прощин би, його няньо і його дідо жили більше сто років. І я думав собі, що оті всі слова, які черпнув від свого нянька, таке, знаєте, гибом руков засяг у тоту давнину, і у в пригорщах утяхим повні жмені того лексичного ороню, того словесного золота. І я його усипав туйка усі в книжці є десь е, півдра езрі слів, які мало вже зараз е, ко знає. Я оби лем Нашим телепозирачам е, догадати, ож, які слова у нас були, і задуматися над тим, яка ота русинська музика виносила із душі русина то, то, то ті звуки, які воплощалися по тому у то-то слово, бо ті слова були точні, такого би чоловік стріляв постійно в десятку. Ну, але послухайте такі слова. Ахцика, багруля, берфела, блюніти, будулів, вкланц, гайгара, горголиця, дьовс, жбаталів, згорц, зелемозень, ялоха, квар, летус, мінтом, набажогори, огальон, пецига, ререх, синте, тумаром, файф, цвіга, чекетая, шкрум, щить, яповник. Туйка, кіть проаналізуємо, та не чувствуємо ані цятка нич е, українського, і мені ся видить, що воно творення наших е, русинських слів ближе до творення слів горватських, сербських, чеських, словацьких, то есть западних. Над шанцами вдянь файніє, хече-пече, на могилові грігонца вапу хлебче, нянько іппен костереви втяв корові, мамка зварять петичину у гордові, дідо в гаті заселив друга найгачник, тарканиста тютька в шопі коркодаче, попікач заліз на єперю й попукать, вонка чуву гукан гнгляво гулюкать, рища в шпорі стично половині впише, док де лаби вшитка в праці, стине фриштик. У цій книжці більш як на ста сторінках є десь півтора езрі тих слів. Такі, що ясно, що я не буду тепер усі, або деякі, ну, берім, є таке слово бал, баляс, ото палаш, такий ніж, що ся не згинать, який кухонний. Лем туди челяник го давно носив за чересом. Давно були й ковані баляси, що їх палошами туди кликали. Або е, ко знає, як се називать по-русинськи е, папірьові гроші, асигнації. Називалися бангови. Є таке, каже, Іван дома спрятав бангови у вовкий штремфель, та всі з нього побутіли. Е, бо у нас у селі е, був, був такий случай, що е, один із тої родини робив у Будапешті в банку. Ну, та гроші все складали, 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 а десь поклали в вогкое місто, та то то вшитко поплісніло. Так й прийшло літо, та простелили то ті веретяні верети сперед хижі, і по, по, по банговові, по банговові у шиткий двір заклали, сушили гроші. Но, є таке файне слово болек. Е, горас на серенчу. Кума кумі каже, кумо, пак це не є у вас іще хоч маленько капусти? А кума каже, та пак боле маленько маємо.
Або таке слово, що несе за собою історичний зміст. Ботош. Ото був шандар, котрий за маймалу провину бив русина ботом, такою замашною палицею поплюваником. За більшу провину давали двадцять п'ять горячих. І каже наш русин, прийшли ботоші й милення та за маління не вбили. Або таке вже і все маленько гиби із нашої кулінарії, но дуже скорбноє, бурсяник. Кой уже в жони ся обставало дуже мало тенгериченої муки, та насічуть листя із капусти, бураків, лободи, цибуль, позамішують то-то, та із муков, із того тенгериченого щось обстало, напечуть хліба бурсяника. Каже жона, тенгериченої муки ся в і на бурсяник не обстало. Но, дуже файне слово воїти. Ото е, чоловік біля хижі мав насадженоє е, молоденької такої галузя. І він е, брав і ото галузя заплітав оті молоді деревцята в городину, у пліт, оби мав городину із поплетених живих деревець. Можеш представити собі, наскільки то було красиво, е, файно. Найся воїть, каже, і зробив так, каже, найся воїть городина. Було таке слово видумерщина. Ото е, за то ож власти розподілили маєток поміж дітьми, після смерти вітця й матері, е, кить то ти за живота іще не встигли тот маєток передати дітям. Та діти за те, що їм государство зробило, платили великі податки. І кажуть за них, ож не мали сигіняшні сироти що заплатити водумерщину, та мусили продати землю, та а так уплатити водумерщину і сазолик, а самі пішли в ковди. Тяжко жили туди. І було таке слово випурча. Дитинча, що має велике черево від голоду, каже, йой, якое випурча страшноє, що він черевина є вон. Гайтка, ото е, полотнище із домашнього тарканистого полотня, у якому ззаду носили діти. Каже, запеленав у дитинча в гайтку, та гайда хоч куди. Друтар, майстер, що друтує побиті горшки. Друтарі ходили по селові, та голосно гойкали ж горшки платати. І пен тому того, ко любив гойконіти, кличуть друтарем. Каже, щось ся розгойкав ген тот е, друтар. Запоясний, і ще не врожена дитина. Каже, має троїчко діти, та ще й четвертое запоясноє. Ірт – отвір у посудині. Переверни мища іртом, лаєстий, ото чорний, айбо ся односить лем до овець. Така коломийка. Ішли вівці в полонину, лаєсті, біленькі, а за ними у три шори ягнятка маленькі.
Наплас, наплас, горизонтально. Не знати, ци наплас рубати це дерево, ци боком. Дуже інтересне слово передриг. Воно б низься мало хосновати. Конкретно значить революція. Каже, мій няньо жив у Франції і був замішаний у їх товдошній передриг. П'яло. Засіка на диких звірів, оби ся й мали, а вать оби їх убило. Поклавись п'яло, та вдійди д нього, бо звірина тя не, не лем звітрить, а й увидить. Е, придабаш. Звіринка худобинка, що сама прийде до чоловіка, та ся в нього вбуде, присвоїться. Каже, видить мися, ож гінтот ваш котик ото придабаш. А вать, а тот вівчар має вовка придабаша. Вівчарі могли й вовка е, то-то. Дуже інтересне слово продегнути. Це протягнути серсаму поміж ноги. Давно казали, ож кой датко ся бере до якогось майстерства, та має сперву вшитку свою серсаму продегувати поміж ноги, і протягували, і майстри були, каже, а низько і, про, і не продегують, та й майстрів порядних не є. Рогонц, ото то ті дрова, що їх кладуть на віз, оби не падали другі дрова. Каже, рогонц ся кладе з торцом. Кить убираш рогонц, то вбирай міцноє. Е, салаганя. Повної протилежності нижньому салага. Салаганя, ото сильні люди, много людей. Ей, бо то, то нас було салаганя, то каже, онь мадяри нас утікали. Фелезованка. Місто на пути, де ся сховзують, пливуть у бік сани. То ту фелезованку у татарках над Осоєм ніяк не обійти. Цомпалига, некультурний. Каже, ну, та треба було тися вдати за такого цомпалигу. Цоцора, висока гора. Неборята вночі уйшла на отуту цоцору. Чемер. Не чемер, отрова, а чемер. Стати е, один до одного хребтами, сплести руки і по очереді один другого попуднимати і потрясти. Так ся хребет стає в норму. Я йому чемер, він мені чемер, та обоє сме в порядку. Човхан. Лізти на дерево при помочі рук і ніг. Видиш, яка висока черешня? На неї не боре, мож улізти лем човхана. Чуфлінок. Желізний клин із ушком, до якого прив'язаний мотузок. Коли забивають у дерево, та так тягнуть. Тот чуфлінок має годів десь тридцять. Чупасом, під конвоєм. Лем ще якийсь волос, та вже би були мадяри й мили, і чупасом повели в темницю. Яти, зачати. Кой прочитав им сю книжку, там я ліпш, я їм ліпше розуміти не лем русинську бесіду, а й велику нинішню трагедію русинів.
Деякі слова, я думав собі, що, як видите, за ними стоять і історичні реалії, і наша трагедія, і наш юмор, і майстерство наших людей. А тепер би дуже хотів вам прочитати пару, ну, не можу їх назвати коломийками, я їх називав співанками, які рахую дуже-дуже характерні. Ей, кой собі погадав, як то давно було, за дівками у довгани, богати не було. Розумієте, давно, не так уже скоро хлопчикові то ті пачмачки купляли, а як дівочки, так хлопчики мали на собі із домотканого довгі сорочки, які ся називали довганями. А в бідняка дітвакові купили то ті пачмаги, може, десь у шістнадцять-вісімнадцять років, що бідний уже і за дівками ся поприникував, а все ще в довгани ходив. Розумієте, і я кажу, що і ці чотири рядочки, вони достойні е, змісту, содержання цілого романа. Або каже, кби в мене коза була, я б не журився, я б козу здоїв, молока напився. А й це вже лірична, і це вже стосунки між хлопцем і дівкою. Ей, біг би тя любку побив за ня молоденьку. Не знав я повивати дитину маленьку. А він каже, кить не знаєш повивати, най ти пів'є мати. Вона тебе повивала, вона мусить знати. Ей, та біла білявино, дай ми жовковину, я не єдну перескочив за тобою з горину. Або, е, наприклад, не лише так, що е, хлопець має грюзний, а дівочка е, має е, е, така м'якенька. Так і в нас і, і дівочки були остренькі. Єдна каже так: пішов милий на орішки, та й я йду, та й я йду. Ей, гіркі му будуть орішки, ки його там не найду. То там собі полюбила, що єдину мамку, загнала мого на водицю, верхо чорти з лавки. Чия то то дівка біла, що я з ним танцюю? А, най буде чия хоче, я її поцілюю. Не боюся леворика, не боюся битки, та ож би ми порубали сорочку до нитки. Іде, іде мій миленький, та й долі млачками, зашпінькує ремінічко жовтими пряжками. Не ходи ми попід хижу, не чини ми славу, кетесь приніс палиночку та покладь в отаву. І дуже-дуже мені ся люблять у цих співанках наспівність, мелодійність, ритмічність. Летів ворон з тамтих сторон, крилоньками шай, шай, кой я піду я за свою, буде комусь жаль, жаль. Ну і е, книжку вся построєна так, що є три розділи. У першому розділі я дав е, слова давні русинські. У другому розділі, гиби на підтвердження цих слів, дав їм наші русинські народні співанки, котрим записав із голоса мої мамки. Тоже дуже-дуже давні співанки.
Ну і третій розділ, гибы на підтвердження того, що ми говорили, мої нянько і мамка, дав їм уже свої русинські співанкы.
Іван Петровцій – істинний свідок живого русинського слова, котрі плекали його прадідові, дідові. Сі слова материнські і нянькові світять, мов гикой звізди, вони грівуть його ги сонце, і я вірю, што він не дасть їх ізгирити і стерти тот дар, што русинам сам Бог даровав.
Русинська бесідо жива, ты теплі мамины слова, ги наші горы верхова, ты строгі няньовы слова. Якый далекый в тобі світ, краса моїх дідів, ты вєдно половінь і лід, залюбленість і гнів, та май прекрасна ты і днесь в наш передсмертный час. Русинська бесідо, борись за себе і за нас.